Вітаємо, друзі! Сьогодні продовжуємо наш проєкт «Варто знати». Ця програма – це практично правнича допомога. Ми відповідаємо на ваші питання, спілкуємось з адвокатом, юристом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні у нас цікава тема – це аліменти, все, що з цим пов'язано. Маємо питання від наших глядачів. От перша ситуація. Коли батьки розлучаються, у них неповнолітня дитина. Це не означає, що вони звільняються від утримання цієї дитини, незалежно від того, з ким дитина залишається, так?
Так, закон чітко передбачає, що батьки зобов'язані утримати своїх неповнолітніх дітей, неповнолітніх непрацездатних дітей. І розірвання шлюбу не припиняє цей обов'язок. Живуть батьки разом, не живуть батьки разом. Значить, є обов'язок утримувати, і батьки зобов'язані. Якщо не хочуть, значить є держава передбачає е, заходи, примусу і інші заходи, як це робити.
От поки не говоримо про примусові заходи, якщо, скажімо так, батьки, ну, мирно врегульовують ситуацію, то чи можливо це без всяких судів і аліментів? І яким чином може врегулюватися цей, ну, конфлікт такий?
Однозначно домовленість сторін – це найкращий варіант в даній ситуації. Батьки можуть викласти це, і усна домовленість може бути, собі батьки домовились, як, як виховувати дітей, як утримувати дітей. Якщо, наприклад, дитина проживає з мамою, що повинен робити батько, скільки коштів він повинен сплачувати, як він буде приймати участь у вихованні дитини. Аналогічна ситуація наоборот, тобто, скажімо, скільки зараз ми йдемо в Європу, і там чітко передбачено, що права батьків є рівними, і дитина може проживати з батьком, мама також участь може приймати у вихованні дитини. Тому це є домовленість, це може бути усна домовленість, сторони можуть укласти цю письмовий договор, значить цей договор підлягає нотаріальному посвідченню, де сторони мають право прописати всі права, обов'язки, умови утримання, значить, відпочинку, виїзду дитини, можливо, пов'язано із місцем проживання дитини, оскільки можуть бути, сторони можуть домовитися, що якусь частину часу дитина буде проживати з мамою, потім частину часу дитина буде проживати з батьком. Це все регулюється і будь-яка домовленість сторін завжди вітається.
Один із способів утримання дитини – це все-таки аліменти. Як визначається їхній розмір?
Якщо батьки не можуть досягти згоди, значить є Сімейний кодекс України, якою ця процедура прописана. У нас з першого січня дві тисячі четвертого року діє Сімейний кодекс України, який е, трошки відійшов, оскільки, хто пам'ятає, колись був кодекс про шлюб і сім'ю, де було, де було передбачено, що, наприклад, на одну дитину було двадцять п'ять відсотків, на двоє дітей е, тридцять три відсотки, на троє дітей це було п'ятдесят відсотків.
Угу.
Нинішній е, сімейний кодекс передбачає, що можливо, можлива ситуація, коли на одну дитину буде п'ятдесят відсотків від доходу людини, а особа, яка повинна сплачувати, а на трьох дітей може бути двадцять п'ять відсотків. Це все, все Конкретно вирішує суд. Є два способи визначення стяг.
Це залежить від доходів, я так розумію, так?
Від ситуації, да, крім тим тільки від доходів, а в дві тисячі вісімнадцятому році були внесені зміни в Сімейний кодекс, які передбачали, що тепер при визначенні аліментів суд може враховувати не тільки доходи, але й витрати. Бувають випадки, що, наприклад, хай буде там чоловік, який, батько, який повинен сплачувати аліменти, наприклад, в нього показує, що в нього доход, наприклад, за рік п'ятдесят тисяч, а витрат в нього майже мільйон.
Угу.
Ну, теж такі у вас випадки, такі ситуації бувають, коли особи, ну, офіційно не показують доходи. Є випадки, коли, наприклад, особа працює за кордоном, там має доходи, але довести їх в Україні дуже важко.
Угу.
В такому випадку суд вже має, може враховувати при визначенні розміру аліментів і витрати, які ця особа несе. І з урахуванням цих витрат вирішувати питання про стягнення аліментів. У нас є дві форми, два варіанти, як вирішувати питання по аліментах. Це якщо сторони не можуть досягти згоди, це в судовому порядку, але є загальне позовне провадження і спрощене наказне провадження. Якщо загальне позовне провадження, особа, яка звертається, позивач з позовом до суду, і він вже визначає, який розмір аліментів він хоче стягнути, то, що я вам казав, це може бути на сьогоднішній момент не регламентовано у нас законодавством. Максимальний розмір – це не більше п'ятдесят відсотків, який можна, який може бути стягнуто. Значить, і в такому випадку, дійсно, я кажу, що може бути на трьох дітей, може бути двадцять п'ять відсотків, на одну дитину може бути п'ятдесят відсотків, це все залежить від і потреб дитини, і стану здоров'я дитини. І є е, спрощене провадження, це називається наказне провадження, коли особа звертається з заявою про видачу судового наказу.
Угу.
В такому випадку е, в законі чітко прописано в кодексі, що е, подається судовий наказ, там вже чітко визначено, що на одну дитину одна четверта від доходів, на двох дітей одна третя від доходів і на трьох дітей одна друга від доходів, але не більше десяти прожиткових мінімумів на одну дитину. В такому випадку, значить, особа, яка подала судовий наказ, суд вирішує це питання без виклику сторін, значить, тільки видається судовий наказ, який є, підлягає до примусового виконанню, і згідно чинного законодавства цей судовий наказ оскарженню вже не підлягає. В такому випадку. А в інших випадках, якщо, наприклад, одна дитина чи двоє дітей, а мама чи батько вважає, що е, має бути, не, наприклад, не двадцять п'ять чи не тридцять відсотків, а п'ятдесят відсотків чи інший, а хтось заперечує, оскільки, наприклад, мама каже, Один з батьків каже, що має бути двадцять п'ять, відповідач каже, що може бути одна шоста частина.
Угу.
Тоді суд вирішує в судовому порядку, вже приймається відповідне рішення.
Але максимальний розмір – це п'ятдесят відсотків, так?
Да, п'ятдесят відсотків і більше суд не може стягнути. І у випадку, якщо вже коли йде примусове виконання, і якщо є борг по аліментах, то де за рішенням державного чи приватного виконавця з особи може утримуватись до сімдесяти відсотків до моменту погашення боргу.
От бувають ситуації, що спершу між батьками, які розлучилися, діє така усна домовленість, а згодом, можливо, навіть через кілька років, той з подружжя, з ким залишилась дитина, подає на суд і подає на аліменти. От як інший може підтвердити, що той певний період він утримував, ну, якимось чином утримував дитину і робив якісь певні внески?
Чинними і сімейним кодексом, і цивільним процесуальним кодексом передбачено, що аліменти стягуються з моменту звернення. Тобто, коли людина звернулася з позовною заявою, коли вона була зареєстрована, але коли, або коли до суду був поданий заява про видачу судового наказу. Є винятки з цього правила, що можна стягнути за минулий період, але у випадку не просто так, що я собі вважаю, що він не платив, а у випадку, коли особа-платник, який повинен був сплачувати, ухилявся від виконання свого обов'язку, наприклад, мама чи батько, значить, перебували в розшуку, їх розшукували, їх не знали, не знали місце знаходження. В такому випадку можливо стягнути за минулий період, але не більше, ніж за десять років. Але в даній ситуації, якщо батьки добровільно утримували, випадки, що можливо, якщо навіть немає документального підтвердження, це не є, скажімо, тою перепоною, оскільки саме позивачка в такому випадку повинна довести, якщо стоїть питання про стягнення за минулий період, що вона приймала міри не інше для того, щоб отримати аліменти, але з якихось певних об'єктивних причин не могла це зробити.
Угу.
А якщо вона просто прийде, ну от, стягуйте, але не надасть відповідних доказів, суд буде стягувати виключно тільки з моменту реєстрації відповідної позову або заяви про видачу судового наказу в суді.
Але якщо такі докази є і були якісь попередні рішення, наприклад, судів, чи навіть просто звернення, то за десять років так можна стягнути аліменти.
Так, так. В моїй практиці був такий випадок, коли людина, значить, жінка е, звернулася, була заявою про видачу судового наказу в суд. Е, відповідно, згідно чинного законодавства, суд розглядає судовий наказ е, за зареєстрованим місцем проживання цієї особи боржника. Бо потім з'ясували суд, коли зробив запит, що особа за тим місцем, де вказала Заявниця не зареєстрований, і відповідно суд повернув судовий наказ без розгляду. В подальшому через певний проміжок часу був підготовлений позов, і в такому випадку вже заявниця ставила питання про стягнення аліментів не з моменту подачі позову, а з того часу, коли вона вперше звернулася за видачею судового наказу.
Угу.
Тобто вона, були відповідні докази, були ухвала суду, що по залишення без розгляду. Значить, в такому випадку були докази, що заявниця приймала міри для стягнення відповідних аліментів, і суд стягнув вже не з моменту реєстрації позову, а з моменту, коли вона вперше звернулася була за видачу судового наказу. Значить, відповідно, є випадки, наприклад, коли людини нема, вона перебуває в розшуку. Або, наприклад, дуже багато-багато випадків повиїхали за межі України безвісно відсутні.
Угу.
Людина звертається, наприклад, в органи поліції для проведення розшуку, десь шукає якісь відповідні дії. Значить, це має бути документально підтверджено.
Якщо людину знаходять за кордоном навіть, то є варіанти стягнення аліментів?
Так, так. Тобто у нас ця процедура прописана. В нас, якщо, наприклад, з багатьма країнами є прописані договори, підписані договори про правову допомогу, тому рішення суда, яке прийнято компетентним органом, в даному випадку судовим, судом України, воно підлягає на примусовому виконанню за межами України.
Угу.
І якщо такої договору немає, є міжнародні конвенції, тобто, скажімо, і ці питання виконуються.
За несплату аліментів є відповідальність. Яка вона, ця відповідальність?
В першу чергу в нас є фінансова відповідальність, потім адміністративна і є кримінальна відповідальність. Ну, якщо особа добровольно не виконує рішення суду, є штрафні санкції, тобто, скажімо, законом чітко визначено, що якщо, наприклад, боржник не сплачує алімент більше року, в такому випадку виконавець нараховує штраф, тобто якщо це стоїть питання рік, наприклад, то нараховується штраф двадцять відсотків, якщо два роки – тридцять відсотків, якщо заборгованість за три роки – п'ятдесят відсотків. І цей, помімо того самого стягнення самого боргу, значить, ці, цей штраф у випадку його стягнення перераховується стягувачу.
Угу.
Не в, не в доход держави чи державного бюджету, а саме стягувачу. Крім того, є сімейним кодексом визначено, що за просрочення стягується пеня один відсоток за кожний день просрочення, але не більше, ніж сто відсотків самої суми боргу. Ну, якщо, наприклад, візьмемо, якщо людина, боржник винен, наприклад, п'ять тисяч гривень аліментів, якщо проходить сто днів, це три місяці, ну три з половиною місяці, по суті набігає ще, то є сума боргу ще п'ять тисяч.
Угу.
Раз. Крім того, закон передбачає, що в такому випадку, якщо йде ухилення сплати аліментів більше, ніж шість місяців, значить настає адміністративна відповідальність, яка передбачає, тобто, суспільно корисні роботи, Значить, є там цілий перелік. А якщо йде злісне ухилення від сплати аліментів, в тому числі передбачається кримінальна відповідальність, яка, яка в тому числі карається, значить, обмеженням волі, штрафними санкціями і обмеженням волі. Крім того, значить, органи Державної виконавчої служби чи е, приватні виконавці, згідно закону про виконавче провадження, мають право також обмежувати, накладати певні обмеження, це обмежити виїзд за кордон, обмежити е, право користування транспортними засобами, зброєю. Значить, і це обмеження діє, тобто до моменту погашення заборгованості. Крім того, якщо є борг по аліментах більше трьох місяців, туди йде стягнення за рахунок майна. Тобто накладається арешт на майно і, відповідно, державний чи приватний виконавець приймає рішення, міри для того, щоб погашення цієї заборгованості.
Угу. От ми з вами говорили про максимальний відсоток розміру аліментів, а який може бути мінімальний розмір аліментів? І от, до прикладу, які аліменти має сплачувати безробітний?
Мінімальний розмір аліментів на, на дитину не може бути менше, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тобто в нас в, в, щорічно, значить, в, встановлюється прожитковий мінімум, і це для дітей це від до шести років, від шести до вісімнадцяти років. От п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму – це мінімальний розмір аліментів, який повинен сплачуватися. Значить, е, максимального розміру аліментів також немає. Значить, максимальний десять прожиткових мінімум – це коли видається судовий наказ. В іншому випадку е, потолка немає, тобто абсолютно. Що стосується безробітних, якщо людина не працює, значить, незалежності від того, є в неї заборгованість чи нема в неї заборгованості, значить, е, їй нараховуються аліменти від середньої заробітної плати по відповідній місцевості, там, де він проживає. Якщо ми говоримо про місто Кам'янець-Подільський, то ми, у нас зараз територія в свій час до об'єднання, поки місто було окремо, значить, нас рахували аліменти окремо для міста, окремо для району. Тепер у нас є Кам'янець-Подільський район, береться середня заробітна плата по відповідно Кам'янець-Подільському району, і відповідно, якщо це визначено двадцять п'ять відсотків, береться двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять чи тридцять, чи одна третина, чи одна друга від середньої заробітної плати по відповідному Кам'янець-Подільському району. Аналогічна ситуація це стосується і тих осіб, які, які знаходяться за кордоном, де в Україні немає договорів про правову допомогу, а також фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, оскільки спрощена система оподаткування сама по собі передбачає, що Підприємець веде тільки облік доходів, але не веде витрат, то в такому випадку, значить, є два, значить, або береться від середньої заробітної плати, значить, або береться від е, твердій грошовій сумі.
А от якщо брати Кам'янець-Подільський район в грошовому еквіваленті, яка це сума коштів?
Ну, дивіться, за дві тисячі двадцять четвертий рік я поки не можу сказати це, оскільки там це органи статистики видають. Я можу сказати, за дві тисячі двадцять третій рік виникало питання, то це було середня заробітна плата по Кам'янець-Подільському району була більше тринадцяти тисяч гривень.
Угу.
От від тринадцяти тисяч гривень, от і беріть одна четверта, це якщо двадцять п'ять відсотків, чи тридцять відсотків, чи п'ятдесят відсотків.
двадцять п'ять відсотків, так?
Відповідно, оскільки середня заробітна плата постійно збільшується, то однозначно, я так думаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році середня заробітна плата більше, ніж тринадцять тисяч гривень, того від цієї суми і, і виходить.
Угу. Чи є якісь підстави, які можуть звільняти від сплати аліментів?
Ну, Сімейний кодекс е, чітко визнав тільки одна єдина підстава звільнення від сплати аліментів – це якщо е, доходи дитини набагато перевищують е, доходи, значить, е, тих осіб, які повинні сплачувати аліменти, і ці, і ці доходи повністю забезпечують потреби дитини. Ну, бувають винятки, це, звісно, винятки із правил.
Угу.
Я в своїй практиці такого не зустрічав, не бачив, але буває, наприклад, дитина отримала в спадщину великі, великі статки, або дитина є власником якихось акцій майна, і ці всі дивіденди, які йдуть, наприклад, мають дуже велика сума, яка забезпечує дитину.
Угу.
Це один єдиний виняток, який е, особи можуть звільнити від сплати аліментів. В інших випадках, наприклад, е, той боржник, той, що повинен сплачувати аліментів, може бути звільнений від сплати від аліментів, якщо між сторонами буде підписана угода про передачу е, неповнолітньому об'єкта нерухомого майна. Тобто в рахунок погашення боргу, це стосується або о, квартира, будинок, земельна ділянка, але в цьому випадку однозначно потрібна згода органу опіки і піклування.
Угу. Угу.
В такому випадку, значить, батько чи мама передає у власність дитини е, нерухоме майно, значить, е, це прописується в договорі, і туди вже інший з батьків бере на себе обов'язок по утриманню, е, договор нотаріально посвідчується, і особа стає неповнолітня, стає власником цього майна.
Угу.
Ну, такі випадки були і в нас по місту Кам'янці-Подільському такі випадки були. Не часто, але воно є.
Чи є якісь відмінності щодо нарахування і стягнення аліментів з військовослужбовців, які перебувають у зоні бойових дій? Я маю на увазі, вони, крім основної заробітної плати, отримують ще оту таку, ну, компенсацію. Чи вона враховується, чи це є е, такі виплати, які не беруться до уваги?
В листопаді дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України був прийняв рішення, і ці всі надбавки, доплати одноразові, тобто то, що перебувають, вони всі включилися в загальний доход, і з цих доходів е- стягуються аліменти. Е- Ті надбавки, це було тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч, зараз з них стягується. Відповідно, буквально у дві тисячі двадцять четвертому році було рішення Верховного суду України, який сформував правову позицію, який вказав, що ці стягнення мають проводитись не з листопада, коли були внесені зміни в Кабінет міністрів України, а з моменту оголошення повномасштаб-, військового стану, тобто, виходить, з лютого дві тисячі двадцять другого року. Всі доходи, які отримують, відповідно, з цих стягуються відповідні аліменти.
А от якщо повернутися до питання про відповідальність за несплату аліментів, то новий закон про мобілізацію теж, ну, скажімо, дотичний, у цьому законі також є щось про це.
Так, закон передбачає, оскільки стаття двадцять третя Закону України про, про мобілізацію, в, вона передбачала і зараз передбачає, що е, військовозобов'язані, які мають на утриманні троє і більше дітей, вони мають право на відстрочку. То якщо в, в новій редакції, яка набирає чинності з дев'ятнадцятого травня, чітко передбачено, що військовозобов'язаний, який має борг по сплаті аліментів більше трьох місяців, він таке право втрачає.
І наостанок ще таке питання. Аліменти можуть стягуватись не лише на дітей, а навіть і на дорослих. Чи можете ви от певні якісь випадки такі перерахувати?
Ну, дивіться, однозначно, тобто Сімейний кодекс передбачає те, як батьки повинні утримувати своїх непрацездатних, неповнолітніх дітей. Аналогічна ситуація є, що батьки повинні утримати своїх непрацездатних дорослих дітей, а також е, діти повинні утримати своїх непрацездатних батьків.
Угу.
Ну, зазвичай дуже зараз поширено, наприклад, якщо е, батьки непрацездатних дітей, це діти, які продовжують навчання. Закон чітко передбачає, що особи, які діти, які продовжують навчання, вони мають право на отримання аліментів, але не більше, ніж до двадцяти трьох років.
Угу.
Ну, тут вже норма йде при умові, що е, батьки мають можливість надавати е, відповідні аліменти. Аналогічна ситуація, якщо діти, наприклад, є, які хворіють, які були інвалідами з дитинства, які хворіють, потребують сторонньої допомоги, батьки також зобов'язані їх отримувати.
Угу.
Опять же, це питання або добровольно, або в судовому порядку. Аналогічна ситуація стосується, значить, і е, батьків. Діти повинні отримати своїх непрацездатних батьків. Є такі винятки, такі рішення судів є. Є, звісно, з цього винятки і з правил, наприклад, якщо е, батьки позбавлені батьківських прав, значить, в такому випадку ця норма не застосовується, були позбавлені. Якщо буде встановлено, що батьки ухилялися від сплати аліментів, це підтверджено, також ця норма не застосовується. Ну, але така, така норма, відповідно, існує. Наприклад, якщо взяти е, на період навчання, що навіть якщо син чи дочка одружилися, створили свою сім'ю, нібито в них вже є окрема сім'я, але все одно це не перепона для того, щоб стягувати аліменти.
Угу.
А чи були у вашій практиці такі випадки, коли от батьки звертались, аби відсудити аліменти у дітей? Ну, в примусовому порядку?
Ну, такі випадки рідкість, але такі випадки, такі випадки були, тобто, скажімо, особливо, коли, ну, людина вже старша, тобто вона потребує стороннього догляду, аліментів, да, і, на жаль, тобто, значить, не завжди діти належним чином реагують.
Допомога?
Ну, такі випадки були. Їх, звісно, не дуже багато, це рідкість, оскільки зазвичай, ну, в даному випадку вже спрацьовує, є випадки, коли суди відмовляють у стягненні, оскільки батьки отримують, якщо батьки, наприклад, отримують е, пенсію, є доход, тобто, скажімо, е, не нижче прожиткового мінімуму, то де вже суд вже зважує, оскільки е, якщо, наприклад, на неповнолітніх дітей, е, закон чітко вказує, зобов'язані утримати.
Угу.
Бувають випадки, коли е, є людина-інвалід, в нього немає інших доходів, але він зобов'язаний утримувати своїх непрацездатних дітей, нема винятків.
Угу.
То якщо утримання непрацездатних батьків на інші, то йде питання, коли діти мають можливість вже утримувати. Оскільки бувають випадки, що діти також, ну, батьки отримують, наприклад, пенсію, він хоче ще більше відповідних доходів. Ну, на жаль, ми живемо в такій ситуації, коли і люди теж мають обмежені доходи, і суд, суди це вже зважують, і в кожній конкретній ситуації приймають рішення. Такі є, ну не дуже часто, але вони є.
Складна тема дітей і батьків. Я дякую вам. Сподіваємось, ми відповіли на усі питання, які задавали наші глядачі. Тож звертайтесь до нас, ми будемо надавати і далі таку правничу допомогу.
Так, всього найкращого.